Коханий, привіт!
Привет.
З річницею весілля тебе.
Спасибо за.
Я тут тобі дарую все, що ти хотів. Нові кросівки замовила тобі, кепку і гаманець. Тримай.
Вау. Так, а що це за кепка?
О, ти глянь, шляпка. Це, розумієш, сонечко, в них в магазині дуже багато товару, і вони, напевно, переплутали. Боже, глянь, яка шляпка. Глянь, якраз можна на море їхати, глянь.
А що це за кросовки такі?
І туфлі, боже, які гарні. Ще й мій розмір, ти дивися, вони ще й з розміром вгадали, га?
Та гаманець який, куди це мені?
І сумочку, боже, я ж про таку мріяла. Боже, зайчику, там просто дуже безліч товару вони переплутали, але глянь, 39-й, боже, це як я мріяла. Прям на мене. Ти дивись.
Зай, в мене теж для тебе подарунок є.
Що там, що там, показуй.
Косметику тобі заказав.
Боже, моє ти сонечко. Де там, де там, де там?
Ой, теж перепутали. А що це?
Отвертки.
Да, ти що, деякі класні.
І мені оце цікаво, як можна було переплутати косметику з отвертками?
Я не знаю, треба розбиратися.
Розберись.